Всім привіт! Вирішив поділитися з вами статистикою за 25.12. 4 угоди, які принесли мені 3% до депозиту. Починав я торгувати на ботах місяць назад. За місяць, як ви бачили на вкладці, 50 доларів. Починав зі 100 доларів. Мої настройки ботів можете переглянути в попередньому відео. Як бачите, PNL. 1,5%, 2,5%. Це без кредитного плеча. Take профіти. Все досягнено. Один по безубитку. Тобто стоп-лосс. Тож моя стратегія працює. 50% в місяць до депозиту. Ну, не всім вдається таке. Бачите, боти працюють в лонг. Біржа Байбіт. Ссылка на реєстрацію, де ви можете забрати 20% знижки на комісію. Бачите, take profit 1, 1. Кожен бот відкрив по одній угоді. Це мої результати. Підписуйтесь на телеграм-канал, я там теж ділюся щоденною статистикою. Всім удачі!